Парус Девелопмент.
Вітаю, це ZAXID.NET новини. Час підбити підсумки подій четверга, 3 серпня. Далі у випуску про таке. Руйнують дороги. Водії вантажівок спека не спиняє.
Масове зважування. Укртрансінспекція разом з поліцією перевіряють великогабаритний транспорт.
Не витримують навіть колії. Висока температура нищить трамвайне полотно на вулиці Івана Франка.
Щоб вберегти трамвайні колії від деформації, їх поливають холодною водою.
Зі сміттєвого майданчика на переробку. Львівське підприємство встановило свої контейнери для пластику.
На цьому підприємстві сортують, пресують та переробляють пластикові пляшки, які викидають львів'яни.
Зважені і щасливі. Укртрансінспекція разом з поліцією влаштовує засідки на вантажівки у спеку. Щойно стовпчик термометра сягає плюс 28, на трасах області розгортають мобільні вагові комплекси. Дорожники кажуть, у таку спеку перевантажені фури руйнують дороги.
Щойно температура повітря сягає плюс 28, поліцейські починають масово скеровувати вантажівки на зважування.
Доброго дня вам! Патрульна поліція, лейтенант поліції Кучменда. Водії, знаєте, що в області введено температурний режим? Прошу вас пройти на ваговий контроль, проїхати.
Це об'їзна дорога міста Львова, траса Київ-Чоп, чи не найбільш завантажена великогабаритним транспортом гілка області. В таких майже польових умовах під палючим сонцем виводять на чисту воду водіїв транзитного транспорту.
Зараз введений температурний режим більше 28 градусів. Рух автотранспорту з вагою, яка перевищує 24 тонни, не дозволена. Значить, в даному випадку попередній транспорт він мав 35 тонн 700 кілограм.
У мене градусника нема просто. Градусника нема. Не знав, яка температура. Буває.
Висока температура на протязі 4 днів. <laughs> Радіо все говорить, ви ж не ізольовані.
Це класична відмовка далекобійників, але від штрафу вона не рятує, кажуть поліцейські.
Штраф 255 гривень за порушення правил перевезення вантажів.
Загалом по області є 12 визначених майданчиків, де виставляють мобільні ваги. Проте час і місце тримають в секреті.
Щоб не могли так, як водії відслідкувати, що от сьогодні ми стоїмо тут, значить завтра теж тут.
То завтра можна вже об'їхати.
Завтра так, завтра вони можуть об'їхати. А так вони не знають, де ми знаходимося.
На замовлення обласних дорожників на трасах в таку гарячу пору працює три мобільні комплекси. Їх закупили минулого року. Водіям же ж пропонують перечекати спеку на майданчиках відстою. Таких є до півсотні обабіч трас.
У нас така інформація є на в'їзді в кожну область, в Львівську область, де є такий інформаційний знак, це є місця відстою.
От. Проте водій проїжджає, він не звертає уваги, йому це не цікаво. До 28 градусів це ми маємо в повітрі. Такий асфальт розжарюється до 70 градусів, до 80.
Звідси ж колії на дорогах і вибоїни в асфальті. Окрім температурних режимів, Укртрансінспекція має право штрафувати водіїв фур і за суттєву тонажність. Причому штрафи виписують у євро за курсом.
Штрафи за перевантаження є достатньо суворі. Вони розраховуються спеціальною формулою. Штрафних санкцій накладено більше 18 тисяч євро. Це в районі 500 тисяч.
Щоправда, погодилися зі стягненням лише половина власників вантажів. Інші судяться. Віталій Кубліков, Роман Миленький, ZAXID.NET новини.
Через спеку менше працюватимуть. У Львівській мерії змінили графік роботи на цей тиждень. У четвер працівники відпустили на годину раніше – о 17-й замість 18-ї. А у п'ятницю зазвичай скорочений робочий день вирішили просто змістити на годину. Замість 9 ранку він розпочнеться о 8-й, а завершиться о 16-й замість 17-ї години. Полегшити умови праці саме в такий спосіб вирішили через те, що встановлювати кондиціонерів у кабінетах ратуші не можна, бо приміщення є пам'яткою архітектури. Попри це, підрозділи мерії, які відповідають за безпеку і життєдіяльність міста, працюватимуть за звиклим графіком.
Оскільки є заборона встановлювати в мерії кондиціонери, то особливо задуха є велика на вищих поверхах, тому при такій температурі повітря є надто складно працювати, і через це, власне, було таке прийнято компромісне рішення, адже, власне, комфорт працівників в першу чергу має стосуватися їхнього потім продукту, їхнього результату праці.
Спека руйнує трамвайну колію на вулиці Франка. Через високу температуру метал нагрівається і викривляється. Тож комунальники двічі на день поливають її холодною водою. Спеціальна машина їздить в обідній час, коли температура найвища. Колія на вулиці Франка чи не найстаріша у місті. Її не замінювали з минулого століття. Тому тут немає теплокомпенсаторів, які вже є на нових реконструйованих коліях. Саме ці пристрої вберігають рейки від перегрівання. Встановити їх планують і на цій ділянці. Зроблять це до кінця року.
Термокомпенсатори – це додаткове спеціальне обладнання, яке встановлюється на рейках колії, і воно допомагає компенсовувати як високі, так і низькі температури.
Погуляйте з собакою у затінку. Допомогти тваринам у спеку просять в ЛКП «Лев». Собаки, які упродовж дня сидять у вольєрах, як і люди, втомлюються від сонця та гарячого повітря. Працівники ЛКП та волонтери, звісно ж, намагаються їх виводити на прогулянку щодня, але якщо долучаться інші львів'яни, на підприємстві їм будуть раді усі – і люди, і тварини.
Фунтіка Марія спочатку врятувала, а тепер щодня з ним гуляє. Насправді він не мармурова і не єгипетська такса, а просто важко хворий і майже лисий. Бо у психічно хворої господині жив як іграшка. Не їв, не гуляв, зате був битий. Тепер Фунтік живе і лікується в ЛКП «Лев».
Ви знаєте, він щасливий тут, слава Богу. І він старенький. Він реагує дуже класно на прогулянку і на... От я його беру, він хвостиком віляє. Знаєте, в нього темперамент вже старої тварини. І він як щінок там скаче. Але я бачу, що він... Що, зайка?
Замучився.
Замучився, все.
Бетон біля вольєрів в ЛКП «Лев» поливають водою, а щойно спека спадає, собак приходять вигулювати волонтери. Долучитися до них просто. Треба мати 18 років, а з собою паспорт.
Ну, в принципі, вигуляти собаку, я думаю, що це прикольна ідея, знаєте чим? Тому що навіть хтось, хто давно хотів завести домашнього улюбленця, але не знає, як це, відчути якусь відповідальність, то можна взяти, вийти на прогулянку і попробувати хоча б зрозуміти, що це таке.
Під час першої зустрічі має відбутись знайомство.
Людина спочатку гуляє на території під наглядом доглядальника або персоналу. Ось, дивиться, як собака себе поводить, чи все гаразд, чи вона справиться з цією собакою на вулиці. Для собак це надзвичайно важливо. Вони з кожної прогулянки приходять щоразу інші, щоразу більш відкритіші, щоразу більш грайливіші. Ось, і таких собак значно краще прилаштувати в родину.
Тим часом допомоги для чотирилапих безхатченків волонтери просять і у львівських закладів харчування. У спеку на вулиці пропонують ставити посуд з водою.
То треба говорити з директором. Обов'язково спитаємо директора, якось може щось.
Якусь мисочку з водою поставити. У кафе навпроти собак поки що теж від спраги не рятують, а от людям склянки води не шкодують.
Багато дітей бавляться, хочуть купити жарко, не всіх є гроші.
Це ви звідси наливаєте водичку?
Звичайно, у нас фільтрована вода є.
Не приходила вам ідея така поставити воду на вулицю для тварин вуличних?
Ще ні, але цікава ідея, можна задуматися.
Коли їм спекотно чи холодно, коли хочеться їсти чи просто сумно. На допомогу вони сподіваються тільки від нас. Ірина Ващишин, Роман Миленький, ZAXID.NET новини.
Безвідповідальний господар може залишитись без собаки. Вже вдруге Сихівський районний суд постановив конфіскувати у власників собаку. Цього разу ротвейлера, який під час прогулянки без намордника вкусив 9-річну дівчинку. Схожий випадок стався на Сихові 15 травня. Тоді під час нічної прогулянки собака вкусив хлопчика, який наїхав самокатом тварині на хвіст. Однак наразі немає інформації про оскарження такого рішення.
Прикрий випадок стався ще 30 травня. Близько другої дня Ольга Коцінська якраз виходила з дітьми з ліфту. Тоді зустріла свою сусідку із собакою.
Хазяйка його била, щоб він заходив в ліфт. Пес не послухався, але не подав навіть звук. Ми були на стрьомі, наприклад, що ми цей. Він не подав не звуку, збив її з ніг, впала вона там на ковер, ви бачили біля цього, біля ліфту, і вкусив.
Як стверджує жінка, ротвейлер був без намордника та повідка. Мати встигла вихопити дитину, але собака залишив рвані рани на стегні 9-річної Юлі. Зараз місце укусу трохи загоїлося, але все ще помітне. Залишився й страх.
Цього собаку я просто йду собі на площадку з мамою і плачу.
Чому?
Бо я його боюся.
А що, ти думаєш, що він ще раз тебе вкусить?
Страхи дівчинки, схоже, не безпідставні. Собаку на прогулянку навіть після такого випадку виводять хоч і в наморднику, але без повідка.
Можна не зараз, будь ласка. Я тільки вийшла, тільки встала, можна не зараз?
Власниця собаки – 17-річна Ярина. Того дня Багіру вигулювала її бабця. Дівчина версію постраждалої сторони заперечує. Каже, собаці стали на лапу.
Вона перед тим лежала, то нікого не чіпала. Баба її тримала за поводок, сусідка була. Вона лежала, нікого не чіпала. Йшли в під'їзд, я не повірю ніколи, що моя собака просто так взяла. Сусідка йде з 9 поверху, ми йдемо з нею в ліфт, вона її гладить, і вона теж її не знає. Вона її гладить і нічого не робить. Я ніколи не повірю, що моя собака, яка 9 років з нею вже живе, навчена. Вкусила би так просто.
Сусіди не раз бачили собаку без намордника, однак агресії вона не проявляла.
Я біля неї ходив, вона на мене не гавкала нічого.
Ця справа потрапила до Сихівського районного суду. Рішення першої інстанції 27 липня підтвердив і апеляційний суд. Далі судові виконавці мали б забрати собаку від власників.
Державний виконавець прийняв рішення про відмову і повернув даний виконавчий документ, тому що в судовому рішенні не було вказано всіх необхідних реквізитів, які необхідні для відкриття виконавчого провадження. Незрозуміло також з резолютивної частини рішення, про яку саме собаку йдеться.
Коли ці помилки виправлять, собаку вилучать у господарів і передадуть на перетримку в ЛКП «Лев». Виконавець спробує її продати через систему електронних торгів як арештоване майно.
За період утримання тварини, відповідно, боржник повинен оплатити кошти, які понесені підприємством на її умовне зберігання.
Тобто це старий власник собаки виходить?
Це старий власник собаки.
Кілька років тому у Lviv вже продавали собак на торгах, пригадують в управлінні юстиції. Однак, зауважує кінолог, зміна господаря для собаки – це не абиякий стрес.
Коли там 8-9 років собака живе з одним і тим самим господарем, він її потім віддає. Це зрада для неї. І для того, щоб був новий господар, Розумієте, це треба довести, що людина повинна любити цю тварину.
Придбати собаку через сайт дозволено і старим господарям. Однак, якщо за результатами трьох торгів її ніхто не купить, тоді ротвейлера можуть безкоштовно передати правоохоронцям, військовим або іншим державним установам. Тетяна Моравель, Ірина Панчишин, Віталій Дорош, ZAXID.NET новини.
Три дитячих садки на цілий житловий масив. Мешканці Нового Львова скаржаться, що не мають куди прилаштувати дошкільнят. Натомість на вулиці Панаса Мирного руйнується приміщення, де колись працювала дитяча установа.
Район росте мов на дріжджах, відповідно, молодих сімей із дітьми все більше. А от ситуація із садками невтішна, скаржаться мешканці Нового Львова.
Катастрофічно. Ну, направду. 10 тисяч мешканців, три садочка.
Жанна свою дитину кілька років намагалась влаштувати в державний садок, але час підтискав, тому знайшла приватний заклад.
От вчора був перший день, коли вона пішла в приватний садочок, тому що в державних місць немає. Нуль, мінус. <laughs> Я розумію, що це ще проблема з корупцією, попадання в садки, але і кількість садків теж. Ну як завідувач реально може взяти 500 дітей, які хочуть потрапити в садок, якщо місць 150?
Раніше в мікрорайоні працювало 8 садків, але в 90-х через спад народжуваності частину закрили. Та демографічна ситуація змінилася. Створювати нові місця для малюків немає можливості.
Десь приблизно від 15 до 20% дітей не змогли потрапити до дошкільних навчальних закладів, власне, у цьому мікрорайоні.
Міська рада навіть намагалась повернути в комунальну власність приміщення старого садка на Панаса Мирного та відкрити там нові групи. Адже альтернативи у цьому районі немає. Відродити у цих стінах заклад для дошкільнят вимагають і мешканці сусідніх вулиць, адже приватний садок не кожному по кишені.
Мені зручно було би, щоб садочок був біля дому, я дитину відвела до цей, і я біжу на роботу, а не я біжу, шукаю, де мені завести ту дитину. Транспорту особистого в мене немає, ніж я заїду маршрутками. Відповідно, я запізнююсь на роботу і роботодавець незадоволений цим.
Та не все так просто. Ще в 90-х приміщення передали міжшкільному навчально-виробничому комбінату. Директор ж МНВК продав будівлю. Далі власники змінювались кілька разів, і тепер приміщення належить ТЗОВ «Росанбуд». З ними нам зв'язатись не вдалося. От в міськраді кажуть, цим свого часу навіть займалась прокуратура. Та кримінальну справу закрито, а всі можливі суди місто програло.
Судилися ми аж до Верховного суду України, і Верховний суд України підтвердив те, що «Росан Інвест» є належним набувачем.
Тож сподіватись залишається лише на громаду Нового Львова. Мешканці нещодавно ініціювали громадське обговорення, де вирішили садочок відбудувати. Тепер, кажуть, вимагатимуть, аби в місті створили спеціальну комісію.
Звичайно, потрібно з цим інвестором, ну, власником, скажімо так, домовлятися і якимось чином виходити з цієї ситуації, яка склалася.
Кажуть, шляхи є. До прикладу, місто може викупити приміщення або запропонувати власнику альтернативу. Вікторія Васкевич, Віталій Дорош, Роман Миленький, ZAXID.NET новини.
Зі сміттєвого майданчика одразу на переробку. Львівська компанія, що переробляє пластик за власні кошти, встановила контейнери для використання в будинках ОСББ. Наразі до ініціативи вже долучилося близько 10 об'єднань, 10% об'єднань, а от куди потрапляє зібраний пластик та що з нього виробляють, розповіли та показали нашим журналістам.
З львівських контейнерів пластикові пляшки потрапляють сюди. Підприємство з 2008 року працює у місті і щомісяця переробляє 50-70 тонн пластику.
Збираємо пластик по Львову нашими силами і силами перевізників сміття.
Зараз, кажуть, тари більше. В спеку львів'яни частіше купують напої, але перш ніж потрапити на переробку, пляшки вручну сортують за кольорами.
На линии стоит там порядка 10-12 человек. У каждого есть свой цвет, он его отбирает, просто откидывает в отдельные бэги.
В цеху час до часу чути бій скла. Не надто сумлінні мешканці кидають до контейнерів з пластиком інше сміття. Таке теж відсортовують і викидають, а петпляшки пресують і перетворюють на сировину. З гранул та пластівців найчастіше виготовляють поліестер, рідше нову тару.
В основному волоконні підприємства, як в Європі, так і в інших напрямках за кордоном. І в Україні в тому числі також є волоконні виробництва, і українцям продаємо також.
Днями компанія запропонувала встановити свої контейнери в будинках ОСББ та самостійно вивозити пластик. Частина вже пристала на пропозицію. Стефанія Климко, яка керує ОСББ «Оберіг на Стрийській», каже, вже побачила, що завдяки пластику поменшало інших відходів, та й мешканці готові сортувати сміття.
Коли не було контейнерів на пластик, вони питали мене, чому немає контейнерів на пластик. Ну, в нас ще, розумієте, коли будуть стояти контейнера з написом пластик, шкло, папір, тоді можна буде людям показати, от є, буде можна людей вчити. Якщо цього немає, немає на чому вчити.
Втім, у місті хочуть створити умови для переробки не лише пластику, а й інших відходів.
Треба мати партнерів, які готові це забирати на переробку. Тобто ми сьогодні починаємо роботу з великими структурами, які мають відношення до упаковки.
Окрім цього, у Львові планують збудувати великий комплекс зі сортування, компостування та глибинної переробки сміття. Наразі його проєктує Харківський інститут. Вікторія Васкевич, Юрій Герасимов, ZAXID.NET новини.
На цьому я ставлю крапку. Прощаюся з вами до понеділка. У п'ятницю у цій студії зустрічайте мого колегу Віталія Кублікова. Більше новин читайте на порталі ZAXID.NET. Побачимось.
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
Усе буде як в кіно. Таке гасло 12-го фестивалю середньовічної культури «Тустань» в Уричі. Цьогоріч обіцяють потужну літературну частину. Приїдуть з виставами театри Львова, Калуша та Полтави. А ще запрацюють три нові школи – кінематографії, гончарства та миловаріння. Традиційно лицарі зійдуться в поєдинках, а ввечері розважатимуть гурти «Торбан», «Зе Дукс», «Лемко Блюкрес Бенд», «Лірвак», «Ягоди». По всьому на найсміливіших і витриваліших чекатиме штурм фортеці. Окрім цього, запрошують гостей спробувати себе у різноманітних ролях середньовічних мешканців, митців, просвітників чи воїнів.
Це час високої культури і мистецтва, коли інші країни європейські в центрі міст було болото, а королі не вміли підписуватися і стали хрестик. Це час, коли в нас було високе мистецтво і гарна музика, запальні танці.
У Турці тривають бойківські фестини. Цьогоріч організатори запланували похід до пам'ятного хреста «Старий Руський путь», що на Верховинській полонині в селі Либохора і символізує шлях християнства в Галичину, а також до пам'ятного хреста першого бою українських січових стрільців на Ужоцькому перевалі в Сянках. Попереду ще мандри до витоку Дністра. Вже відкрили народний ярмарок та діють майстер-класи, обіцяють і патріотичну музику, і вистави.
Веземо Шевченка «Садок вишневий». Це дуже складна вистава, дуже багато світла, і ми розбираємося, яким чином її можна вивести за межі театру, тому що найгарніше вона виглядає все-таки на базі в чорному кабінеті.
Фестиваль концертів літньої пори запрошує до філармонії. У п'ятницю органістка Олена Мацелюх та піаністка Меланія Макаревич дадуть концерт «Орган і рояль», а у неділю зазвучить вже орган зі скрипкою Марка Комунька в програмі «Генії бароко». Це твори Баха та Вівальді. Це другий літній фестиваль. Наступного року його обіцяють зробити міжнародним.
Який називається ще, крім того, «Піцікато е кантабілі». Чому має таку назву? Тому що в цьому фестивалі задіяні специфічні інструменти, котрі щипають і котрі співають.
Скульптура Михайла Дзиндри у Львові. У музеї Пінзеля можна оглянути з два десятки модерних творів митця, які він робив за океаном в еміграції. Це «Сходи на вежу», «Славнозвісна людина Чорнобиля» чи, до прикладу, «Закохані після медового місяця». Виставка діятиме 2 місяці. Організатори очікують, що експозиція зацікавить глядача і той забажає побувати у самому музеї Дзиндри.
Люди зможуть побачити, а потім сідати на автобус номер 8, їхати в Брюховичі. Зараз дуже прекрасна стоїть погода, пора, і гриби будуть в лісі, так що можна і на моїй території можна відпочити.
Все для дому та затишку у ньому ви знайдете у торговому центрі «Три слони». Меблі, оздоблювальні матеріали, килими, світло, декор, керамічна плитка та сантехніка від кращих виробників.
Потужний ноутбук на Intel Core i7 процесорі всього за 11 499 гривень у магазині UBC. UBC. Lviv. Зелена 11.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Влучили в ціль, настріляли на чотири медалі. Українські лучники вдало виступили на етапі Кубка світу серед спортсменів з порушеннями опорно-рухового апарату. До складу синьо-жовтої збірної увійшли дев'ятеро львів'ян, зокрема Роксоляна Дзьоба-Балян та Сергій Атаманенко. У стрільбі із класичного лука жіноча команда здобула срібло, чоловіча – бронзу. У міксті Роксоляна Дзьоба-Балян і Микола Галишич посіли третє місце. У блочному луці українські спортсмени також здобули бронзову відзнаку. Роки як багатство. Ветеранка скандинавської ходьби, гірського бігу та велоспорту Оксана Залізко повернулась із міжнародних стартів з нордвокінг у Білорусі. Звідти привезла перемогу, приємні спогади та нові плани і поділилась усім цим з нашими журналістами.
Ця золота нагорода поповнить численний домашній арсенал Оксани Залізко. Медаль – свідчення того, що львів'янка стала чемпіонкою на 5-кілометровій дистанції.
Я стартую на 5 кілометрів, тому що я ще тримаю ту високу швидкість. Якщо швидкість буде падати, тоді можна перейти на 10 або на 21. Утримати швидкість, ну, досить так важко, тому що це дуже великий темп. Якщо я йду по 6:30 кілометр, то, звісно, це досить високий темп.
У пруткості та майстерності учасники змагалися у Калоському парку в Гродно. Затінок створив оптимальні умови для стартів. Щоправда, покриття було специфічним.
Перед тим буквально вони скосили траву, ну, як сказати, зранку, от, косили траву, а все-таки м'який ґрунт і плюс трава, ну, якби вона впливає, тому що те відштовхування не таке вже сильне.
Турнір зібрав майстрів північної ходьби із чотирьох країн. Для Оксани Климентівни новими були суперники з Росії.
Я надіялася, що тут, напевні, буде така конкуренція. Але як виявилось, що у нас тут, ну, після мене фактично і конкурувала з білорусами і з поляками, а найкраща росіянка десь, умовно, була десь в десятці. От. Причому вона була, це Марина Зав'ялова, знаменита лижниця.
Здолавши 5-кілометровий відтинок за 35 хвилин і 1 секунду, Оксана Залізко стала найкращою у всіх вікових категоріях. Її не змогли перевершити навіть чоловіки. Україну львів'янка представляла разом із коліжанкою.
Людмила Григор'єва на 10 кілометрів у своїй віковій категорії 60-64 показала другий результат.
Зараз спортсменка готується до чемпіонату світу із гірського бігу. Його через місяць прийматиме Словаччина. Тож атлетка тренується майже щодня. Удосвіта, поки немає задухи. А ще мріє наступного року організувати масштабні змагання зі скандинавської ходьби у Львові. Марічка Кулачковська, Віталій Дорош, ZAXID.NET. Новини.
Ми продовжуємо уважно слідкувати за найцікавішими змаганнями нашого міста, щоб ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Гараздів вам. Побачимось.
Нарешті знайшла свою аптеку. Три і називається. Завжди є те, що треба, і головне якісне. Та й ще знижки для пенсіонерів. І для постійних клієнтів теж.
Квартири Екодім. Якісні енергоефективні будинки. А відтепер ще й доступні літні ціни. Вигідно зараз, зручно завжди. Екодім 247 0007.